Всім привіт! Це МедБаза, на огляді ходунці для дітей з ростом 94-110 см. Це орієнтовно вік 1-5 років. В розмірі одиничка. Також в комплекті є корсети фірмові, це розмір четвірка з всім кріпленням. І тут вже замонтована розмір 2. Це вживані ходунці. Їхньою особливістю є те, що тут, по суті, в дитини є доступ для контактування, тобто спереду вона може ходити, там, гратися м'ячем, контактувати з іншими дітьми. Думаю, доступно пояснив. Також є можливість регулювати по висоті і регулювати кут нахилу. Зараз близька вам все більше покажу. Також тут супер круті колеса, в яких є можливість регулювати, в якому напрямку вони будуть їхати. Також, тобто або вперед, або і вперед взад. Також регулювати опір колеса. Тобто ми тут наставляємо, можемо, щоб було дуже легко їздило, або, для прикладу, наставляємо ось тут є такі штуки. Так, це я вже не те кручу. І вже буде дитина ходити з більшим зусиллям. Бачите, вже тяжче. Бачите, штопориться, це тому, що в мене в один бік повернуто. Або я наставляю. Не дадуть відео зняти, то поїзд, то собака. І дивіться, обертається, але вже треба з більшим зусиллям. Тобто ви вже дивитеся, підбираєте під дитину. І зараз покажу зблизька. Звісно, що тут... Жужа, а ну тихо! Звісно, тут будуть якісь певні недоліки. Для прикладу, ось тут може бути. Але так, всі ці затиски, вони всі регулюються, підголівник виймається. От у нас тут, от тут, бачите, можна кут регулювати.
Поручні. Тут от будуть певні там царапини, але все робоче, все окей. Правда, що немає тут в деяких моделях, я дивився, знизу ще така, знаєте, як підставка тут між ногами. Тут в даному випадку її немає. Придбати, як завжди, можна в інтернет-магазині МедБаза. А, і ще покажу вам. Ось таке от кріплення є. І от четвірочка корсет. На цьому все. Дякую за увагу.